Всім привітики! Я рад вас вітати у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. І це перший випуск у новому році. Юху! І дуже сильно хочеться дивувати вас в цьому році. А саме сьогодні у випуску ви побачите консервовані сосиски.
Oh my God!
Ну що ж не придумають, га, просто погляньте, це міні-сосиски консервовані у банці. Мені, до речі, їх знайомі привезли прямісінько з Польщі. Вікторович та Вікторовна. Дякую вам велике.
Дякую, дякую.
Тож хватить базікати, поїхали куштувати, але спочатку цікавий факт. У Дюссельдорфі, що в Німеччині, є ресторан, де готують так звані золоті сосиски. Страва покрита тонким шаром золота п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. А власник закладу вірить, що драгоцінний метал корисний для здоров'я людини. Ну що, друзі, поїхали робити розпаківку. Це перша розпаківка. О, а що це воно таке? У них хоч срок годності у них добрий чи ні? Добре, якщо ви мене не побачите на першому міському, то знайте, мене отравили. Пахнуть вони копченим і виглядають вони ось так. Вона така маленька.
Ooh, that's kind of small.
Така взагалі куди? Скільки таких потрібно з'їсти, щоби наїстися? Я оце не розумію. Ну, запах дуже дійсно смачний. Тож, поїхали тестити. У мене таке враження, що я їм не сосиски, а якийсь сосисний продукт. Я не знаю, як це сказати вам правильно. Ну, таке відчуття, що я їм просто маленьку нотку м'яса з туалетним папіром. Ні, ну правда, вони виглядають набагато красивіше в баночці, аніж вони на смак. Приємний запах, е- приємні на дотик, але на смак вони, ну, таке відчуття, що м'ясо змішали з туалетним папіром, чесно. Тож, саме цікаве – це висновки. Ця баночка виглядає дійсно прикольно. Е, ніколи такого в житті я не куштував. Ну, погодьтеся, консервовані сосиски – це щось звучить на нереальному для нашої країни, це як мінімум незвичайно. Але смак, але смак його, чесно кажучи, не дуже. Я б не рекомендував би вам це куштувати, тому що Воно не таке уж смачне. Виглядає прикольно, але воно дійсно не смачне. Ще раз повторюся, таке враження, що я їм туалетний папір зі смаком м'яса. Ось так. Тож, з вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше улюблене шоу «Шо воно таке?» Побачимось на першому міському.